Вітаю всіх! Сьогодні поговоримо про ознаки реального експерта в галузі права. Як визначити, що той чи інший спеціаліст має право говорити про складні юридичні конструкції? Як зрозуміти, що людина лише хайпує на темах правових? І як відрізнити етичне від неетичного? Інакше говорячи, як проявляється експертність, як її перевірити? Насправді, звичайній людині дуже важко з'ясувати рівень експертності в галузі права, бо часом новини настільки захоплюють, що ми губимося і навіть в їх кількості, не те, що в кількості експертів. Отже, в галузі права експерт чи фальшивий експерт і той, що маніпулює вашою свідомістю. Отже, основні критерії я вивела чотири. Коротке буде відео з поясненням. Перш за все, якщо ми говоримо, що ви слухаєте відео, де розповідається про певні категорії правові поняття, певні правовідносини, певні юридичні поради, то, безумовно, це має бути вперше, перша вимога людина з вищою юридичною освітою. Тобто має бути юридична освіта. Тоді людина має право говорити про це. Чому я маю право говорити з вами на юридичні теми? То тому що я маю диплом бакалавра право, диплом спеціаліста право і диплом магістра правоохоронна діяльність, але в галузі права. Також у мене є диплом кандидата юридичних наук. І я маю вчене звання старший дослідник, аналог доцента. Але науковці отримують саме звання старшого дослідника, що означає, що я виконала значні обсяги задач, які ставляться перед здобувачем усіх рівнів освіти до кандидата юридичних наук. Отже, відповідно, мої висновки, мої відповідно, відео, заняття, вони мають серйозну фундаментальну основу знання, які я здобувала з дві тисячі третього року. І, окрім навчання, у мене ще шістнадцять років досвіду роботи, досвіду якого саме зараз теж поговоримо. Тобто перша ознака – це освіта. Освіта, як мінімум, це має бути юридична. Як це перевірити? Ми теж про це поговоримо. Наступний критерій – це, окрім того, що юридична освіта має бути, вона має бути дійсно реальною.
Але до цього ще має додаватися важливий момент. Якщо людина має юридичну освіту, але жодного дня за цій галузі не працювала, і пройшло дуже багато років, то, відповідно, ви теж повинні це враховувати. Це не означає, що людина нічого не може вам до пуття пояснити чи сказати, може, вона трошки орієнтується, але рівень далеко не той. Тобто, якщо ви хочете дійсно спілкуватися з експертом, отримати якісну інформацію, то от на це варто зважати. Далі, краще, якщо є досвід роботи, однозначно. Це другий момент. Тобто, перший – наявність юридичної освіти, друге – наявність певної практичної діяльності. Це може бути або практика адвокатська, нотаріальна, неважливо. Це викладацька, наукова викладацька діяльність. Це теж досить очевидне свідчення того, що людина експерт в тій чи іншій галузі. І її відео, її матеріали можна дивитися з великою мірою безпечно. Далі спеціалізація. Кожен юрист, як і медик, має свою спеціалізацію. І фраза «всі юристи знають, ти ж юрист, чому ти не знаєш», ну, посміхається, тому що, ну, повірте, в мене в родині є лікарі, і коли і вони різних спеціальностей, і вони між один одному пояснюють багато речей, тому що той спеціалізується на одному, цей на іншому. І це є нормально. І е, хто з вас спеціалісти в різних галузях, ви знаєте, про що я говорю, розумієте це. Тобто, навіть якщо адвокат, то адвокат спеціалізується на яких справах. Знову ж таки, якщо адвокат дає поради в цих галузях, де він не спеціалізується, він може допускати певні помилки. Такі похибки я теж бачу. Стосовно спеціалізації, навіть в науковців є спеціалізація. У мене спеціалізація визначається, безумовно, тими галузями, які я викладаю і в якій галузі я проводила дисертаційне дослідження. Спеціальність захисту дисертації у мене конституційне право, муніципальне право. Тобто я говорю і розповідаю вам саме про муніципальне право, про конституційне право, тобто права людини, організація діяльності органів публічної влади і так далі. Тобто відноситься до цих галузей, я саме про це і розповідаю. Все, що стосується банківського, фінансового, адміністративного і інших галузей, я можу говорити про них тільки в тій мірі, як це визначається, закладається нормами конституційного права і не більше. Тобто я не краду хліб у своїх колег. Але мета не просто не вкрасти хліб, а не лізти туди, де ти не розумієшся. Я орієнтуюсь, але рівень знань, відповідно, і експертності нижчий, ніж у професіонала з іншої галузі права. І це нормально. Ми між собою радимося, ми між собою спілкуємося, ділимося досвідом. І це нормально, коли от мені може позвонити мій колишній викладач і щось запитати, бо він не спеціаліст в галузі конституційного права, а я так.
Тобто це норма, нормально. Тобто важлива спеціалізація. Якщо вам ще цікава якась галузь, то можете пошукати саме спеціаліста певної галузі. Навіть якщо це адвокат, так, та теж спеціалізація є. Як перевірити? Все дуже просто. Усі науковці, всі е, науково-педагогічний склад університетів, е, працівники наукових установ обов'язково публікують свої праці у відкритому доступі. Вам достатньо знати прізвище, ім'я по батькові. От я Гришко Лілія Миколаївна. Ви відкриваєте Google, вбиваєте прізвище, ім'я по батькові, і перше, що вам видасться, все буде про мене. Ви побачите мою сторіночку на Google Академії з моїми публікаціями, вони там не завжди повно, але переважно практично всі останні публікації там є. Не тільки останні, максимально всі, що туди підтягнулися в базу, вони там є. Всі наукометричні бази, ORCID і так далі. Але вам для розуміння того, а що це за експерт, а що досліджувала, що досліджував, чим займався, де працював, ви теж можете дізнатися. Тобто ви відкриваєте Google, знаходите статті, і кожна стаття, яка під, написана даним цим автором, вона матиме посаду. Тобто ми не можемо сховатися. Моє місце роботи завжди є очевидним, бо ви можете побачити мою останню публікацію і прочитати, де я зараз працюю. Відповідно, це дає вам можливість підтвердити, що від конкретний експерт є експертом у цій галузі права. І публікації будуть відповідно за конкретним напрямком. Це буде муніципальне право, конституційне право та галузь, якою займається спеціаліст. І ви будете спокійні, що це не якийсь аматор, який просто хайпує на юридичних темах, а такого хайпу зараз вистачає, на жаль. При цьому я не буду їх рекламувати, і огляди в них мільйонні, і аудиторія збирається просто шалена, а дуже спотворено подаються юридичні поняття і неправильно роз'яснюється матеріал. І судячи з усього, у людей начебто і є юридична освіта, я не перевіряла, але то для мене було складно слухати. Тому моя мета цього відео – це і знайомство вас зі мною, і знайомство з аудиторією, і також підказати, як перевірити експертність. Бо одного разу у мене в Ютубі такий був коментар: «Ох, і розвелося вас». Я одразу так спантеличено, реакція була неприємно, а потім думаю, ну, ну так і є, знаєте, а всі, в кого є камера і мікрофон, щось розповідають, але люди вже згубилися в цій кількості експертів і не знають дійсно, як це перевіряти. Тобто Google вам допомогу. Ви ніколи не минете. Якщо ви не можете, дуже важко знайти вам публікації автора в Google, отак ви вводите прізвище, ім'я по батькові, не можете знайти.
то, ну, можливо, є публікації, але людина, можливо, просто захистила дисертацію, більше наукою не займалася. І захистила її давно, тому що сьогоднішні дисертації, вони в доступі, вільні, їх можна знайти, почитати. Це ті, що були раніше, їх знайти складніше. Отакий може бути виняток, але їх дуже мало. Тому якщо це експерт дійсно у галузі права, то ви ці публікації знайдете дуже легко. Вони будуть першими в пошуку. До прикладу, у мене на сьогодні близько тридцяти двох статей і понад сорока наукових тез. Ну, явно ви їх знайдете в інтернеті, можете почитати. І за кожне слово, сказане експертом в галузі права, написане, надруковане, ми несемо відповідальність своїм іміджем. То всі це ж читають, це бачать, це допускають до публікації. Тобто це означає, що є довіра. Це має сформувати у вас певну довіру. Ви можете не погоджуватися з певними позиціями, поглядами вчених на ті чи інші явища, таке може бути, але це коли йдеться про доктрину. Коли говорять про норми права, відповідно, якщо роз'яснення юриста, ну, вони, як правило, збігаються. Ну і четвертий важливий момент – це дотримання правил академічної доброчесності і етики взагалі поведінки. Що стосується онлайн-експертів. Експерт в галузі права ніколи не буде хайпувати на критичних темах. Можна роз'яснювати певні критичні моменти, питання, але ніколи не буде привертати вашу увагу неетичним способом, що зменшує, значно зменшує популярність і рейтинги переглядів. Тобто тут треба розуміти, якщо щось дуже вас чіпляє, дуже сильно і агресивно, то це агресивна тактика є небезпечною, тому що воно може вас... Це, це спроби маніпуляції. Що тут важливо? Експерт в галузі права ніколи не буде вам підганяти факти. А якщо він це робить, ну це не дуже етично, да? А академічна доброчесність все-таки включає багато моментів, це і про чесність, відповідно, це не про співставляння випадкових фактів, це про роз'яснення юридичного матеріалу, це про пояснення складних якихось ситуацій і пояснити, як це має бути, що це означає згідно з правом. Тобто не може бути мети введення певного в оману, маніпулювання громадською думкою і таке інше. З агресії, яка може бути в коментарях, я це все бачу, але я дуже спокійно на такі моменти реагую. Чому?
Бо я знаю, що людей намагнітизували так звані експерти, і люди вже розгублені і не знають, кому вірити. У випадку, коли вони чують ту інформацію, яка не збігається з тим, що вони чули раніше, ну, вони не розбираються, хто говорить перед ними, вони просто це все, на них просто спускаються всі собаки. А взагалі, якщо, я ще помітила, говорити на якісь гострі теми, згадати слово «конституція» чи е, інше поняття, яке для людини викликає негативні емоції, пов'язані з новинами, з певними, е, знову ж таки, е, інформаційними атаками, то агресія може прийти під мою стрічку, хоча я нічого подібного і не говорила. Тобто спотворюється розуміння інформації, означає, що люди нам такі наелектризовані. Щоб такого не було, підбирайте правильно експертів. Отже, ми сьогодні проговорили про чотири важливі критерії. Це, по-перше, юридична освіта у експерта має бути. Друге, краще бажано, щоб ще була якась практика. Неважливо, це практична діяльність, у мене вона незначна, але теж є в виборах і в наданні науково-консультативних висновків. Я вчена. Тобто я маю досвід надання висновків на законопроекти, відповіді на запити народних депутатів, депутатів місцевої ради. Тобто це клопітка аналітична наукова робота, яка вимагає досить специфічних знань, знань специфічних конструкцій, термінології і так далі. Про ці речі, звісно, складно пояснювати ось так на загал, але в мене такої мети немає. У мене задача зайнятися саме просвітницькою роботою в галузі права і ділитися тими знаннями, які є в мене, і щоб ви почули якомога більше з перших уст від вчених. Тобто освіта і досвід роботи. Третє у нас спеціалізація. Що вас цікавить? Вас цікавлять права людини, тоді вам будуть цікаві експерти, можу вам назвати, це не тільки конституціоналісти, тобто експерти в галузі конституційного права, муніципального права. Це можуть бути також цивілісти, які займаються практикою захисту прав людини, тобто теж ми говоримо про особисті немайнові права в цивільному праві, теж буде вам цікаво. І також, все, що стосується договорів, як учасник, як фізична особа, учасник сторони, сторона договору, теж можете цікавити, цікавитися такими експертами. То це не обов'язково саме конституціоналіст. Можливо, якась галузь чи сфера дослідження вченого вас зацікавить. Як можете дізнатися, що саме він вивчав? Прізвище, ім'я по батькові, і Google вам все розкаже. Ця інформація не є закритою, вона відкрита, тому що це важливо для нашої роботи. Ми звітуємо про свою наукову педагогічну діяльність щороку, двічі на рік взагалі, то й щороку Тому ці, це все в доступі у нас є. А далі, дотримання, крім спеціалізації, четвертий найважливіший такий момент – це академічна доброчесність. Тобто ви не бачите маніпуляцій, не бачите співставлення певних фактів, фальсифікація фактів і підбір таким чином, що вводиться з метою введення вас в оману. Така неетична поведінка непритаманна спеціалістам в галузі права, вченим викладачам непритаманна. Коли може спотворюватися певна інформація, з якою метою? Це коли ми говоримо про політику. Я конституціоналіст аполітична, тобто я не, не, ніколи не підтримую жодну політичну силу, інакше я не зможу дійсно викладати конституційне право так, як воно є, чи пояснювати політичні процеси так, як воно є. Це заважатиме. Тому якщо ви знаєте, що юрист, відповідна особа, наприклад, є членом політичної партії і має юридичну освіту і веде свій канал, от ви вже маєте робити ось собі просто поміточку ось таку, що ось людина підтримує певну політичну силу. І з цим знанням оцінювати інформацію. Я не говорю не дивитись, не читати. Ви з цим знанням просто оцінюєте інформацію. Тому от ці аспекти, теж досвід роботи, політичні вподобання, ви теж їх розглядаєте. В конституціоналістів, ну, ми за Конституцію, точніше за ті цінності, права людини, які там закріплені, і за принципи дотримання тих засад розбудови держави, які гарантовані, передбачені Конституцією. Тобто відсутність маніпуляцій інформації і безсторонність. Важливий момент складова, коли ми говоримо про етичну поведінку, ми говоримо про академічну доброчесність. Тобто на сьогодні експертів багато, ви кожен обираєте того, кого захочете і хто вам подобається. І, безумовно, я скажу так, що академічна робота накладає певний відбиток того, що досить складно легко пояснювати право. Бо від того, що ми знаємо багато юридичного матеріалу, от я вчуся пояснювати легко, насправді, і саме з цією метою цей канал для вас працює. Тому якщо є якісь питання, можете ставити їх під відео, і з радістю відповім. І завжди пам'ятайте, коли ви пишете коментарі, що по інший бік є інша людина. Це найважливіше нагадування всім, хто, хто дуже любить писати щось дуже неприємне. Як показує практика, коли починаєш говорити напряму з такою людиною, дуже часто ці люди вибачаються. Тобто, ну, тут вилетіло в них так, от сказали, воно вилетіло. Тому вчимося етиці спілкування в академічному середовищі у нас досить Високі стандарти ставлення один до одного. І, відповідно, мінімум маніпуляцій з інформацією, точніше, ми прагнемо взагалі, щоб вона була відсутня, тому я можу мати будь-яку думку з того чи іншого приводу, чи ідеї, записаної в Конституції. Але розкажу я вам те, це все так, як це вкладено змістом саме в Конституції. Ще момент – це вміння бути е, об'єктивним, вміння розуміти право, вміння його доносити, вміння його тлумачити. Оці складові важливі. Таким чином, ми з вами підсумуємо, підсумуємо, що для експерта важлива освіта, важливий досвід роботи, важлива спеціалізація і важлива академічна доброчесність. Ще хочу додати один важливий момент, що реальні справжні конституціоналісти, тобто експерти, які працюють в галузі конституційного права, муніципального права, ніколи не будуть виносити на загал дуже гострі, складні для розуміння теми, щоб не лякати суспільство. Ці теми піднімаються, але на конференціях. І я ще хочу заспокоїти вас, що сьогодні всі проблеми в галузі прав людини обговорюються і пропонуються відповідні зміни, пропонуються відповідні механізми, і над цим працюють сотні людей, якщо не тисячі. Тобто всі вчені України працюють над цими питаннями. Нічого не залишається поза увагою, будьте певні, практики, юристи, адвокати з цим працюють. І коли у нас показують тільки негативні моменти, не показуючи, що досягли, чи, чи є право захистили, чи яка конференція пройшла, що обговорили, яке рішення прийнято. У вас таке враження, що нічого ніби не відбувається. Мене якось запитала, чому юристи не об'єднаються і щось не зроблять. Хто вам сказав, що нічого не робиться? Робиться і дуже багато, тому я хочу вас заспокоїти, тому що у нас в академічних колах гострі питання обговорюються, але їх не можна виносити на таке обговорення для людей, особливо в тяжкі кризові моменти. Реальний справжній конституціоналіст ніколи не буде зловживати такими темами, тому що для мене є така от несприйняття адвокатів, є таке, не буду називати хто, ви, можливо, бачили їхнє відео, коли ставиться питання до людей, а от Верховна Рада прийняла такий законопроект, тобто це ще не закон, про таке-то, таке-то називається гостре питання, і що ви про це думаєте? Запитується у пересічних громадян, знаючи, що ця тема дуже тригерить.
Це зроблено виключно для збільшення оглядів. Я б рекомендувала, якщо вас ось це обурює, не дивитись такі відео. Тобто, якщо це викликає емоції, псує настрій, не дивитись такі відео. Тому що в більшій половині таких випадків я чую, про що той закон, і знаю, що він прийнятий не буде. Знання конституційного права заспокоюють і дають, іноді дають спокійно спати, іноді <laughs> тривожать. Але в будь-якому разі маніпуляцій бути не має. Це про етичну поведінку. І на цьому на сьогодні все. До нових зустрічей!